Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Нарешті я зібралася його для вас записати. Як багато хто з вас вже знає, ті, хто підписаний на мій телеграм, посилання на всі свої соцмережі я завжди залишаю в інфобоксі. Можливо, хтось вже здогадався, що я знову знаходжусь у Німеччині, подобається мені це чи не подобається, я знову тут. І вже навіть встигла стикнутися з невеличким хейтом і навіть засудженням з вашого боку. Знаєте, люди, вони дуже швидкі на засудження, взагалі на висновки якісь. А, але, як правило, ці засудження виявляються хибними. Того, що ми ніколи не знаємо мотиви людини, ми ніколи не знаємо обставини, які складаються навколо цієї людини і так далі. Тому, знаєте, от судити когось – це дуже-дуже невдячна справа. Взагалі, я, як і будь-яка людина, дуже швидка на засудження, але я дуже добре прогресую в тому, щоб зупинитися на корню, тобто одразу зупинитися. І це мені от реально допомагає, я бачу реальний прогрес, що я, я намагаюся не засуджувати людину. Коли я її засуджую, то я одразу зупиняюсь. Тобто, ну, я бачу такий от прогрес. Одним словом, такі от речі, знаєте, але не я вам, звичайно, порадник, будь ласка, кожен нехай сам собі дає ради. А моя сім'я, слава Богу, складається не лише з мене однієї, а з трьох людей і з, як мінімум, з чотирьох тварин. І тому, ну, рішення приймається так само, враховуючи інтереси кожного члена родини. Я дуже хочу і мрію про те, щоб моя сім'я була в повному складі в Україні. Це моя мрія. Але не знаю, як воно буде. Звичайно, молюся про це, дуже це хочу, мрію про це, але, ну, не знаю, як буде складатись життя далі. Знаєте, якщо ти знаходишся в іншій країні, то ти зобов'язаний виконувати закони тієї країни, в якій ти знаходишся, і ті зобов'язання, які на тебе наклали в цій країні. Тобто є деякі от моменти, їх, до речі, дуже багато, які на нас накладені тут, в Німеччині, і ми так само їх мусимо виконувати. Ну, маленький такий от, зовсім маленький приклад, що стосується школи. Тут до вісімнадцяти, здається, років дитина зобов'язана відвідувати школу, вона не може просто не відвідувати школу. Тут такого, ну, тут такого немає. Якщо ти більш ніж два дні не відвідуєш школу без поважної причини, а поважна причина лише одна, це довідка, довідка від лікаря, що ти хворий. Якщо цього немає, ти не маєш права не відвідувати школу більше ніж два дня. Якщо це відбувається, то будьте готові до того, що вам в двері а, постукає поліцейський і скаже: збирайте дитину до школи. Нема такого, знаєте, ти, ти кашляєш, там горло болить, ну залишайся вдома. М-м. Немає такого, знаєте, як в Україні, о, ми там купили якусь гарячу путівку кудись там в Турцію чи в Єгипет, все, ми полетіли, там вчительці чи класній керівничці сказали, і красота. <laughs> Такого немає. Тобто ти зобов'язаний відвідувати школу, це закон. А, який, до речі, ну, я знаю, що тут, принаймні в нашій землі, передбачено накладання штрафу досить великого на батьків, якщо дитина пропустила школу без поважної причини, і навіть вплоть до ув'язнення. О, ну це маленьке таке от е, дійство. Так? Мій чоловік, слава Богу, йде на поправку, він набагато краще себе вже почуває, він ще залишається в госпіталі, але йому вже набагато-набагато краще, навіть його відпускали додому, там, побавитися з собаками, <laughs> помитися в себе вдома, полежати на своїй кроваті і так далі. Це дуже-дуже приємно. Одним словом, не знаю, як буде складатися далі всі ці обставини. Дуже-дуже сподіваюся, що моя сім'я буде в повному складі вдома. Це моя мрія. Все. Ну, я думаю, більш-менш <laughs> якесь таке роз'яснення. Хоча, ну, знаєте, я не зобов'язана взагалі комусь щось роз'яснювати. Я нікому нічого не роз'яснюю, я просто ніби висловлюю свою думку, що засудження других людей – це дуже невдячна справа, того що ну, ми не знаємо, ми не знаємо, багато-багато є нюансів, про які ми не знаємо. Тому не потрібно. Ми не знаємо, що переживають люди, яких ми засуджуємо. Тому ну, треба бути уважним з цим. Ну, але це моє особисте розуміння. Так? От я, як я вже сказала, не порадник, будь ласка, давайте собі раду самі. Я хотіла показати вам, друзі, пусті флакони. Пусті флакони, які в мене тут позбиралися. І о, ви знаєте, що я купувала аромати, залишки у флаконах, ось ці ось два парфумчика я купувала як залишок у флаконі, їх тут було небагато. La Vie est Belle, напевно, було навіть трохи більше, напевно, міліків п'ятнадцять, я так думаю, а Dolce Vita була тут, ну, зовсім трошки, я вже зносила їх. До речі, Dolce Vita я поносила, ну, напевно, разів п'ять, і аромат закінчився. Цей поносила подовше, я його носила дуже добре в листопаді. Ну, ну, що сказати, один з моїх найулюбленіших залишається цей аромат. Дуже його люблю, солодкий, карамельний, шлейфовий, ви всі його знаєте. Я дуже хочу собі задублити цей аромат, якщо от він мені десь попадеться, я обов'язково його куплю.
Класний, шикарний аромат. І от м- викидаю пустий флакончик. Все. Що стосується, що стосується Dolce Vita, друзі, не зрозуміла я цей аромат, я не розділяю тих відгуків таких, знаєте, вау, там супер шикарний парфум, там він має бути там майже у кожного парфманьяка або парфпоціновувача і так далі. Ну, якось я не прониклась до нього. Так, безперечно, він красивий. Я не почула тут ніякого шампанського. Для мене це більше про спеції якісь, такий гоструватий аромат з якимись такими, ну, персиковими навіть десь відтінками. Так, він красивий, але, ну, симпатичний такий аромат, але без ефекта вау. І ви знаєте, я, напевно, не впізнаю, на жаль, Dolce Vita, я не впізнаю її в натовпі. Тобто, якщо хтось буде нею от надушений, я не здогадаюся, що це таке, а можливо, навіть не відчую, розумієте? Не знаю. От в мене колись був відливант, і я казала приблизно то саме, що я не розділяю а, восторгу, от не можу згадати слово українською мовою, от не розділяю цих восторжених таких відгуків. Ну, симпатичний, ну, ну, пшик для мене. Знаєте, це коли щось очікував, щось хотів таке, а виявилося якийсь пшик. В мене таке було, от зараз я згадала, в мене таке було з ароматом від Валентіна, Валентіна Мір, не Мір, а просто Валентіна Ассолюто, то якийсь знятий, там труфіля, ще щось, ще щось. Так я хотіла його понюхати, так я хотіла з ним познайомитися. І коли потрапив мені до рук відливант, я пам'ятаю, що це Наталя мені подарувала той відливант з Італії, я просто, я от просто, а що це? Тобто просто солодке і все, ніяких труфілей, там, нічого такого глибокого, там, неймовірного я не відчула. Для мене це був пшик, коли такі завищені, напевно, очікування не виправдовуються. От щось таке подібне в мене з Dolce Vita. Так, він симпатичний, але не вау. Мені дуже-дуже подобається флакончик. Флакончик просто дуже-дуже гарний, шикарний. Так, ну і в мене тут три відливанта, які я прибила. Ви знаєте, я коли закінчила відливант, якось я викидала їх, але, напевно, буду ділитися своїми враженнями з вами, буду так намагатися, якщо не буду забувати. Друзі, перше, про яке хотілося сказати, це або Місія, або Міша, не знаю, як точно сказати, від Chanel, це та яка ексклюзивна лінійка. Друзі, ну це просто шикарний аромат. Це просто шикарна еталонна пудра. Еталонна пудра. Це така гарна фіалка. Там, здається, заявлена ще троянда, але я як таку її прямо, знаєте, яскраву, я її не відчуваю. Десь натяком ніби така Десь, можливо, так, але в першу чергу це фіалка. Дуже гарна. Пудра. Ну, можливо, до речі, ця фіалка така гарна за рахунок цієї троянди. Просто надзвичайно жіночний, надзвичайно, такий гарний, такий ніжний, такий приємний. Він досить, до речі, стійкий, досить такий приємний шлейф має. Я не можу ам, судити супер там про шлейф, того що, ну, в мене невеличкий був від Левант, а від себе я відчувала, насолоджувалася, як правило, наносила сюди і просто насолоджувалась цією неймовірною жіночністю. Красивий еталонний пудровий аромат. Трішечки нагадує, до речі, Lipstick Rose від Фредеріка Маля. У мене десь вдома є а, від Левант, дуже гарна так само пудра, гарна фіалка. От це щось таке от схоже, але ну от Шанель, вона якась така, ну, еталонна, все. Досить. Далі аромат, який я закінчила від Леванті, це аромат від бренда Le Covet. Я пропишу всі назви. Це для мене зовсім нова марка, бренд. Я бачила у Валер'яни, у Ані Валер'яни на каналі, вона робила огляд цих ароматів. Вона їх тестувала десь в Дугласі. В нашому Дугласі в Німеччині, на жаль, я цих ароматів не бачу. Я не розумію, де я можу з ними познайомитися, але ви знаєте, ось цей аромат Aqua, Aqua Paradisi мені дуже сподобався. Якщо я не помиляюся, парфумер цього аромату Жан-Клод Еліна. Він, він ніби і простий, але в ньому щось мене от вабить в цьому ароматі. Якщо так коротко сказати, то це така акварельна троянда. Тут уже, тут так само є фіалка, але тут в першу чергу троянда і потім фіалка, так якщо ми будемо порівнювати з попереднім ароматом. І тут, знаєте, якась така гірчинка, я не впевнена, я не знаю, я не пам'ятаю, чи є там герань в піраміді, чи нема, але в мене таке враження, що тут є герань, і вона дає оцю гіркоту таку, таку, знаєте, приємну гіркоту цьому аромату. Аромат, який постійно хочеться вдихати. Хоча, як я вже сказала, от в ньому нібито нічого такого немає, того що, ну, акварельна троянда, що ж тут може так зачепити, а от мене щось зачепило. Я би не проти мати повноцінний флакон цього аромату в себе. От сподобався. Він, до речі, досить шлейфовий. Я от так само відчувала. На рахунок стійкості от не пам'ятаю. Ну, я думаю, години три він буде триматися. А, я відчувала, я відчувала від волосся, тобто, ну, от така акварельна, ну, класна. А так, і останній від Левант, який я тут прибила, це в нас Zarkoperfume Менаге або, ну, напевно, Менаге, а Троїс, не знаю. Тут я пропишу, як завжди, <laughs> вибачте за мої, за, за те, як я вимовляю ці, ну, ну, ну не можу, я не знаю. Для мене англійська — це надважка мова. А, так.
Я пам'ятаю, що коли от я перший раз, я, в мене навіть огляд є на три відливанта від Zarkoperfume. Мені Вікторія подарувала ці відливанти. А, він мені дуже сподобався. Ви знаєте, але коли я почала його носити, то я не відчуваю його від себе. Тобто це ось, знову ж таки, ця молекулярні ці аромати, які я не розумію. На мені вони не розкриваються, не сидять. Вони невідчутні. Тобто, ось так от я ніби щось відчуваю. Таке досить симпатичне щось відчуваю. Але коли наносиш на шкіру, я нічого не чую вже через хвилину. І ви знаєте, вчора я зранку на себе нанесла цей аромат, от сюди. Вже добити, тут вже останні краплі були. І розумію, що я нічого не відчуваю, я не знаю, що мені сказати про цей парфум. А ввечері, коли я прийшла додому і перевдягалася, і надягнула свою кофту домашню, в тій, якій я була, і духалась цим ароматом, я відчула ось тут от такий приємний запах. Я не знаю, можливо, шкіра моя не сприймає, можливо, на тканині воно якось краще розкривається. Ну, одним словом, друзі, не розумію я молекулярних ароматів. Мені подобається нуль дев'ята молекула Zarkoperfume. Я її відчуваю, вона гарна, шлейфова, стійка і так далі. Ось цей, на жаль, якось не пішло, не зайшло. Ось такі невеличкі пусті флакони. Дякую, що ви зі мною. Продовжуйте дивитись це відео, я покажу вам деякі свої покупки. Можливо, покажу кусочок мітинга, на якому я вже встигла побувати. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Будь ласка, якщо вони вам подобаються, підтримайте мене лайком і обов'язково напишіть свій коментар. Приємного перегляду! Друзі, покажу вам свої покупки на Чорну п'ятницю. Насправді дивно, чому вона називається чорна. Знаєте, перебуваючи тут в Німеччині наразі, я думала, що дійсно буде якась там чорна мега-п'ятниця, якісь будуть шалені знижки, багато товару зі знижками. Насправді це не так. Та сама Zara, яка оголошувала знижки на Чорну п'ятницю сорок відсотків, а не давала сорок відсотків на весь товар свій. Так? Тобто переважно а Zara дала двадцять відсотків знижки на деякий свій товар і, ну, дуже мало товару, які дійсно були зі знижкою сорок відсотків. Наприклад, ось цей рожевий костюм Я, це єдина річ, яку я купила, дві речі, які я купила в Зарі. Того, що, ну, все рівно дуже дорого. Насправді, навіть зі знижкою для мене, ну, от я дивлюся, мені просто дорого купити просто блюзочку за тридцять євро, ну, я не готова. А, джинсів було багато, різні знижки, але якось от або розміру не було, або якась модель така, що мені не личить. Того, що, ну, в Зарі можна знайти справді непогані джинси, але не цього разу. Одним словом, ось сорок відсотків знижки можете подивитися. Це спортивні штани, які коштували сімнадцять дев'яносто п'ять, і наразі заплатила за них десять євро сімдесят сім центів. І так само е, кофтина, яка коштувала дванадцять дев'яносто п'ять, і зі знижкою сорок відсотків вона вийшла сім сімдесят сім. Це, ну, напевно, чи не єдина річ, ну, я маю на увазі спортивний костюм, який я побачила з знижкою сорок відсотків. Насправді, я дуже люблю спортивні костюми і, знаєте, я б не вилазила з них, я б носила тільки їх, того, що це дуже зручно, не потрібно нічого видумувати, просто натягнув спортивний костюм, кросівки, куртку і пішов. Але, звичайно, все залежить від, від способу життя, скажімо так. От коли я зараз доглядала за своїм чоловіком, я постійно знаходилась в лікарні або бігала там по базарам, по, по магазинам, купляла якісь продукти, то ну, просто без спортивного костюму нікуди. Звичайно, коли я працювала, то ну, це не пасує так ходити в спортивному костюмі, але коли в тебе таке життя схоже на моє, то, в принципі, це найкращий варіант. Погано, що, звичайно, що кофтина без капюшона. Я люблю з капюшоном спортивні такі кофтини. Він звичайний. До цього я купляла, я їздила в Україну і купила собі, це обичний такий, бачите, звичайний котон. Я думаю, він дуже швидко закашлатиться, але перевіримо, того що перед цим я купила собі штани і кофтину так само в Primark. Магазин Primark, магазин бюджетного одягу, а там переважно, ну, я не знаю, що, чи є воно, ну, китайське, скоріш за все, але там, ну, непогані піжамки можна купити, там спортивні отакі от звичайні костюми. Я платила такі самі гроші, навіть більше, ну, тобто там за штани і за кофту десь двадцять два євро мені виходило, але воно просто до такої степені воно покашлатилося, що просто жах. Ну, буквально два-три рази я вдягнула, і от все було вже закашлачене, це просто жахливо. Ну, побачимо, що на рахунок буде цього костюма. Далі ось така от рубашка, вона без всіляких знижок. Це я купувала в аутлеті, тобто саме аутлет завжди робить знижки без усіляких там чорних п'ятниць і так далі. Тобто ви бачите, що вона була там майже тридцять п'ять І я купила її от майже за п'ятнадцять євро. Я не можу пройти повз ляні речі. От якщо я бачу ляні речі, особливо недорогі, тому що зазвичай льон, він такий дорогий. Я побачила, що в цьому магазині плаття ляне дуже гарне, але воно коштувало п'ятдесят євро. Ну, для мене це задорого зараз, я не можу собі таке <laughs> дозволити наразі. От, а цю рубашечку, вона така м- жовта, якась салатова, от камера не передає, на жаль, колір, вона не біла, вона така салатова, якась приглушена така салатова. Ну і отакі от а, ботинки, не знаю, як то на українській мові сказати, черевики, о, черевики я собі купила за п'ятдесят євро, так само без усіляких знижок, бачите? Так само в аутлеті їх купила, це Тімберланди чи Тімберленди. Якось я завжди хотіла мати в себе справжні Тімберленди, того що це таке взуття, яке носиться і зносу йому немає. Дуже всі хвалять це взуття. Ось я перевірю. Я, до речі, минулого року, ще до війни, а, о, до речі, ось є ціна теж, щось так вліпили, що прям видно, п'ятдесят євро. Е, ще до війни я хотіла собі купити Тімберленди, ми ходили в магазин, я купу перемірила взуття, і мені просто все було незручне. Там була якась така висота, це ви бачите, вони такі низькі зазвичай, такі стандартні Тімберленди, вони трошки вищі, і ось цей от ободочок, він мене якось, він мені був такий якийсь незручний, він мені якось телепав по нозі, бо в мене дуже худі ноги, і він не облягав мене, знаєте, якось от телеп, ну, взагалі натирав, ну, незручно, тому я не купила. А ось ці побачила за п'ятдесят євро, мені здалося, це дуже крута ціна. Я їх поміряла, і вони виявилися зручними, тому я просто їх скупила і була дуже-дуже задоволена. Бачите, тут у нас змійка така, тут от така штучка. Ось, ось такі от. Ось такі от. Ну, знаєте, як тільки я щось розкладаю, то тут уже все, тут уже приходить ось така красавиця і собі тут місце готує, і потім тільки шерсть я маю змітати. <laughs> Одним словом, друзі, ось такі покупки, нічого особливого, але я тішуся тими, тими черевиками, того що, ну, я мріяла якось, щоб в мене були Тімберленди, не знаю, от вони в мене з'явилися, і мені сподобалась ця модель, що вони не надто високі, не такі от стандартні, такі трошечки вони занижені, дуже зручні. Я думаю, що вони будуть дуже гарно носитися. Ось такі ось покупочки.
Ой, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, плине кача по тисині.
Слава Україні!
Героям слава!